600, житлово-комунального господарства 25 мільйонів 860 тисяч 400, в тому числі КП «Світло» 1 мільйон 500, Жилсервіс 500 тисяч, Добробут, КП «Добробут Кілія» 17 мільйонів 927 тисяч 600, Організація благоустрою 5 мільйонів 882 тисячі 800, забезпечення діяльності місцевої та добровільної пожежної охорони КП «Добробут Кілія» 670 тисяч, охорона здоров'я 2 мільйона 785 тисяч 600, інша діяльність 155 тисяч, економічна діяльність 873 тисячі 800, це членські внески до асоціації 78 тисяч, здійснення заходів землеустрою 100 тисяч, трудовий архів 350 тисяч, резервний фонд 500 тисяч гривень, інші видатки 100 тисяч гривень, це заходи в галузі культури та мистецтва. Міжбюджетний трансферти 492 тисячі 700 – це на утримання осіб в стаціонарному відділенні села Десантна. І субвенція державного бюджету 350 тисяч гривень. Це цільова програма протидії злочинності та посилення громадської безпеки на території Кілійської міської територіальної громади 21-25 роки 100 тисяч, комплексна програма цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки на території Кілійської міської територіальної громади 21-25 роки 100 тисяч, міська цільова програма сприяння матеріально-технічному забезпеченню Збройних сил України, сил територіальних громад оборони 24-25 роки 100 тисяч та цивільна програма зміцнення законності, безпеки та порядку на території Кілійської міської територіальної громади 24-25 роки 50 тисяч. Крім того, бюджетом заплановано видатки мінімальної потреби, частково передбачено енергоносії для закладів охорони здоров'я. Також на даний час не виділені кошти на ріст ставок по заробітної платі дитсадків. З 1.1.25 року, відповідно закону про дошкільну освіту, змінена норма педагогічного навантаження. За розрахунками відділу освіти, додатково необхідно ввести 6,86 ставок, це приблизна втрата, розрахована відділом освіти, 1 мільйон. Зміни до бюджету по цим питанням будуть розглянуті в ході виконання бюджету, будуть прийматися рішення щодо структури або додаткових коштів. Міжбюджетні трансферти з державного бюджету, а саме базова дотація та освітня субвенція, розраховані на 2025 рік в розмірі, визначеному законом України про державний бюджет на 2025 рік, прийнятий Верховною Радою 11 19.11.24 року. Базова дотація нам виділена 40 мільйонів 802 тисячі 100, освітні субвенції з державного бюджету 60 мільйонів 982 тисячі 200. Розподіл тільки на січень-серпень 2025 року. З місцевого бюджету планується отримати 901 тисяча 600 гривень, у тому числі з бюджету Вилківської міської територіальної громади 500 тисяч гривень, з бюджету Суворовської сільської територіальної громади 401 тисяча 600. Просимо затвердити бюджет Кілійської міської територіальної громади на 2025 рік по доходам у сумі 280 мільйонів 836 тисяч 800, в тому числі загальний фонд 275 мільйонів 177 тисяч 900 гривень, спеціальний 5 мільйонів 658 тисяч 900 гривень, у тому числі бюджет розвитку 134 тисячі гривень, а по видатках 280 мільйонів 836 тисяч 800 гривень, в тому числі загальний фонд 275 мільйонів 177 тисяч 900 гривень, спеціальний 5 мільйонів 658 тисяч 900 гривень, в тому числі бюджет розвитку 134 тисячі гривень.
Шановні колеги, які питання до Вячеслава доповіді? Шановні колеги, пропоную дане питання винести на розгляд сесії Кілійської міської ради. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне питання про передачу міжбюджетного трансферту до бюджету Вилківської міської ради Ізмаїльського району Одеської області. Тетяна Миколаївна, ваша доповідь.
Про передачу міжбюджетного трансферту до бюджету Вилківської міської ради Ізмаїльського району 492 тисячі 700 гривень. Терцентр на соціальні послуги в стаціонарному відділенні. Є договір. Просимо затвердити.
Дякую. Шановні колеги, які питання? Виносимо дане питання на розгляд сесії Кілійської міської ради. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую. Наступне питання про встановлення розміру частини чистого прибутку доходу комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Кілійської міської ради, яка підлягає зарахуванню до бюджету Кілійської міської територіальної громади у 2025 році. Наталія Вячеславовна.
Так, відповідно до пункту 35 статті 64 Бюджетного кодексу України, на підставі пункту 29 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи листи керівників комунального підприємства «Світло», комунального підприємства «Жилсервіс», комунального підприємства «Добробут Кілія» Кілійської міської ради, комунального підприємства Кілійської міської ради «Кілійська друкарня» та комунального підприємства Кілійської міської ради «Бюро технічної інвентаризації», беручи до уваги, що згідно діяльності, визначеної статутами Комунальних підприємств отриманий прибуток використовується підприємством для закупівлі матеріалів на обслуговування міського водопровідно-каналізаційного та комунального господарства. Даним проектом рішення пропонується встановити для комунальних підприємств, що належать до комунальної власності Кілійської міської ради, на період з 1 січня 2025 року по 31 грудня 2025 року нульовий розмір частки чистого прибутку доходу, що підлягає зарахуванню до бюджету Кілійської міської територіальної громади. Таке рішення приймається щорічно. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, є пропозиція винести дане питання на розгляд сесії. Хто за? Проти? Утрималися? Дякую, Наталія Олександровна. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 24 листопада 2023 року номер 2093 про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 24 рік зі змінами. Яковенко Анна Володимирівна, будь ласка.
Необхідність внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 2024 рік виникла у зв'язку з виділенням коштів з місцевого бюджету згідно міської цільової програми розвитку та підтримки комунального некомерційного підприємства та надання населенню медичних послуг понад обсяг, передбачений програмою державних гарантій медичного обслуговування населення, та збільшення дохідної та витратної частини фінансового плану на суму 1 мільйон 145 тисяч 500 гривень, з яких 625 тисяч 500 гривень були виділені на минулій сесії, яка відбулася 20 листопада 2024 року, та планується виділення 520 тисяч гривень на теперішній сесії, яка відбудеться 20 грудня 2024 року. Також в розрізі дохідної частини відбулись наступні зміни. Дохід від реалізації послуг, в тому числі дохід з місцевого бюджету за цільовими програмами, збільшується на суму 1 мільйон 145 тисяч 500 гривень за рахунок коштів з місцевого бюджету. Дані кошти направлені на виплату заробітної плати та нарахувань, а саме на стимулювання праці лікарів лікарні. Також необхідність внесення змін до фінансового плану пояснюється внутрішнім перерозподілом власних коштів та зміни загальної суми в розрізі поточних та комунальних видатків. Враховуючи клопотання комунального некомерційного підприємства Кілійської багатопрофільної лікарні Кілійської міської ради щодо внесення змін до фінансового плану підприємства на 2024 рік, враховуючи погодження зазначених змін в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Тамара Васильівна, це те, що ви питали.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. Хто за, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання про затвердження штатного розпису виконавчого комітету Кілійської міської ради на 25 рік.
Будь ласка, дуже коротко.
Жанна Іванівна.
Наталія Івановна.
Відповідно до вимог чинного законодавства, штатний розпис затверджується щорічно. Враховуючи вимоги постанови Кабінету міністрів України від 9 березня 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів зі змінами відділу бухгалтерського обліку та звітності, підготовлений проект рішення щодо затвердження штатного розпису виконавчого комітету Кілійської міської ради на 25 рік. Тобто структура та штатна чисельність залишили без змін на рівні 2024 року у кількості 113 штатних одиниць та посадовими окладами, визначеними чинним законодавством України. Якщо дуже коротко.
Дякую, Наталія Володимирівна. Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, прошу голосувати. За, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання. Затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису фінансового управління Кілійської міської ради на 25 рік.
Яна,
Фінансове управління.
Яна Миколаївна.
там теж без змін.
Шановні колеги, я пропоную, якщо можна, і ніхто не буде проти, для того, щоб ми не втрачали час з місця, не буде ніхто проти, бо до 10-го питання.
Якщо депутати згодні, без питань.
Депутати згодні, щоб ми не втрачали час. Будь ласка, якщо можна, з місця, ми чуємо, добре бачимо.
У нас 9,5 одиниць на рівні 2024 року. Нічого не змінюється.
Без змін, так?
Без змін.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання? За, проти, утрималися. Дякую. Наступне питання. Затвердження структури загальної чисельності штатного розпису служби у справах дітей 25 рік. Будь ласка.
Без змін на рівні 24-го року залишається.
Зрозуміло. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? За, проти, утрималися. Дякую. Затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису відділу освіти. Шановні колеги, також без змін виносимо на розгляд сесії. Хто за, проти, утрималися. Дякую. Затвердження структури загальної чисельності штатного розпису відділу культури і туризму Кілійської міської ради.
Без змін на рівні минулого року.
Зрозуміло. Хто за те, щоб винести питання? За, проти, утрималися. Дякую. Затвердження структури загальної чисельності штатного розпису управління соціального захисту. Яна Михайлівна.
Також без змін на рівні 24 року.
Зрозуміло. Хто за, проти, утрималися. Дякую. Затвердження структури загальної чисельності штатного розпису комунального закладу комплексна дитяча юнацька школа, шановні колеги, 25 рік.
Без змін.
Без змін. Хто за, проти, утрималися. Дякую. Затвердження структури загальної чисельності штатного розпису комунальної установи Центру професійного розвитку педагогічні працівники 25 на 25 рік. Також, шановні колеги, без змін. Хто за, проти, утрималися. Професійне Да, вибачте. Шановні колеги, також затвердження структури загальної чисельності та штатного розпису Кілійський ІРЦ на 25 рік. Також без змін. Хто за, проти, утримався. Дякую. Затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійської ЗСО номер 1. Також, шановні колеги, без змін. Хто за, проти, утримався. Дякую. Кілійське збереження структури та граничної чисельності Кілійської ЗСО номер 2. Без змін, шановні колеги. Хто за, проти, утрималися. Дякую. Затвердження структури та граничної чисельності по Кілійському ліцею, вибачте, хвилиночку, так, на 25 рік без змін. Хто за, проти, утримався. Затвердження структури та граничної чисельності працівників опорного закладу освіти Кілійської ЗСО номер 4. Тут буде правка у нас. І правка буде стосуватися того, що у нас є зміни. І зміни вносяться у нас це посада водія і посада вихователь шкільного автобусу. Також у нас є зменшення, десь у нас на рівні, якщо порівняння з і дитячому садочку також структурному підрозділу 0,37. Тому пропоную проголосувати, ну, так, Тетяна Івановна, зі змінами, з правками разом.
Дивіться, по цій, я може я не зрозуміла, давайте проговоримо.
Який формат? Давайте.
Ви там всього, якщо чисельність, гранична чисельність, у вас плюс одна ставка там водія. Там ви скорочуєте і трошки додаєте.
У нас, давайте я зачитаю. У нас плюс одна ставка водія, плюс 0,5 ставки вихователя шкільного автобуса, мінус одна ставка директора господарської роботи, плюс одна ставка завідуючого з господарства, мінус 0,5 бібліотекара.
Давайте.
І тому у нас порівняння з 24 роком у нас плюс одна одиниця.
Виходить плюс одна одиниця. Все правильно. А зараз ми розглядаємо дошкільну ЗДО, яка в складі опорного закладу.
ЗДО, да. Так.
І там є, треба.
0,37. Плюс 0,37. Так.
Треба. Значить, ви цю правку по 0,37 виносите на голосування.
Так. Шановні колеги, хто за те, щоб внести цю правку до цього проекту рішення? Прошу голосувати. За, проти, утримався. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? За, проти, утрималися. Так, наступне питання про затвердження структури та граничної чисельності працівників Васильівського закладу загальної середньої освіти.
По цьому питанню також є правка плюс 0,37 по структурному підрозділу дитячому садочку. Хто за те, щоб внести дану поправку до проекту рішення? Хто за, проти, утримався. Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд сесії міської ради? Хто за, проти, утрималися. Наступне питання про затвердження структури та граничної чисельності працівників Дмитрівського ЗСО Кілійської міської ради. У нас без Дмитрівської ЗСО без змін. Хто за те, щоб винести за, проти, утрималися. Дякую. Про затвердження структури граничної чисельності працівників Лісківського ЗСО 25 рік без змін. Хто за, проти, утримався. Хто за те, що про затвердження структури та граничної чисельності працівників Новоселівського ЗСО Кілійської міської ради також без змін. Хто за те, що винести за, проти, утрималися. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Трудівського ЗСО Кілійської міської ради також, шановні колеги, без змін. Хто за те, щоб винести дане питання за, проти, утримались. Дякую. Затвердження структури та граничної чисельності працівників Фурманського ЗСО також без змін. Хто за, проти, утримались. Дякую. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Шевченківського закладу загальної середньої освіти номер 1 25 рік. Також без змін. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? За, проти, утримались. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників опорного закладу освіти Шевченківський ЗСО номер 2 Кілійської міської ради. Є правка до проекту. Правка стосується структурного підрозділу філії Червоноярського дитячого садочку, також 0,37. Хто за те, щоб внести таку правку? Прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії Кілійської міської ради? За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського закладу дошкільної освіти ясла садок Берізки Кілійської міської ради. У нас по Берізки без змін. Без змін. Прошу голосувати за те, щоб винести дане питання. Хто за, проти, утримались. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського ЗДО «Дельфін» на 2025 рік. Є у нас зміни. У нас додається посада вихователь 1.11 і зміни за посадою асистент вихователя мінус 2 ставки. І тому у нас йде загальна мінус 0,80.
1,89.
Загальна чисельність на рівні з
Да, це загальна у порівнянні з 24 року, то я вже довожу до відома. А да, все, що стосується внесення змін по дельфіну, то я вам оголосив, що це у нас стосується, ну, для того, щоб не входити, це плюс по вихователю 1,11 і мінус за посаду асистент вихователя 1. Хто, шановні колеги, хто за те, щоб проголосувати правку відповідну? Хто за, проти, утримались? Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? Хто за, проти, утримались? Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського ЗДО «Ромашка» на 25 рік. Є правка. Правка стосується зміни за посадою вихователь 1,85 додається. Хто за те, щоб проголосувати за правку до проекту рішення? Хто за, проти, утримались? Дякую. Хто за те, щоб проголосувати за винесення даного питання на сесію міської ради? Хто за, проти, утримались? Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Кілійського ЗСО «Сонечка» на 25 рік. Є правка. Правка стосується плюс 0,27. Хто за те, щоб внести правку до проекту рішення міської ради? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Про затвердження структури та граничної чисельності працівників Дмитрівського ЗДО на